Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandía, неподалік пляжу, де ось в такому будинку ми покажемо для вас квартиру 135 тисяч євро за 86 метрів квадратних. Ми маємо тут три спальні та один санвузол. Ось така зала, що мені подобається, в принципі, квартира непогана, можливо, деякі меблі в ідеалі поміняти, так, на нові, але в цілому на початок добре. Рухаємося далі, подивимося, що в нас є в цій квартирі. Ось такі спальні, два односпальних ліжка, також невелика вмонтована шафа, можна просто побілити цю квартиру, щоб все було на біло, свіже і буде окей. Наступна спальня, двохспальне ліжко, також маємо невеликі тумбочки і вмонтовану шафу. Є ось така кухня, наша вхідна зона. Подивіться, маємо ось такий коридор, що мені подобається в Іспанії, бо не всі квартири мають ось цю вхідну зону, мені особисто її не вистачає. Санвузол, є умивальник, унітаз та душова кабіна. В принципі, він непоганий, бачите, плитка окей, можемо так все залишити. Поруч маємо основну спальню, де є двоспальне ліжко, також є шафа, невеликі тумбочки. І йдемо подивимось на кухню. Гарнітури, в принципі, в порядку, їх потрібно буде з часом поміняти, але дивіться, все необхідне в нас є. І, в принципі, цього достатньо. З кухні ми можемо вийти на наш балкон. Тут відокремлена господарча зона. Подивіться, такий довгий балкон, маємо таку невелику господарчу зону. Тут ми також можемо поскладати різні речі. Бачите, як зробили, в принципі, люди. Вони зберігають тут все. І ось такий маємо довгий-довгий балкон.